Той, хто крав, не буде Я
А я, а я воюю за це. А я,
Я, я родився тут з сімдесят сьомого року, прийшли чужі люди на нашу землю, ходіть собі, там шлях, що не то, що котра людина не інакше, Артур говорить, ходіть в шлях, багато землі є.
Його не бояв що говорив, що він буде просив. З інвестором зустрінемося, хлопці, блядь. Ви що? Ти нахуй! Іди в АТО, блядь! Що нахуй? Я прийшов, нахуй мені ваш директор, блядь, зустрівся всіма.
Знімай, Василю, камеру.
Нахуй мені ваш директор, блядь!
От ти, хлопці, зніми, не
Чи ти дивишся,
Хлопці всі директора, блядь!
стидно, не подивляться на себе телебачення.
Вони мені нахуй не треба.
Та вони нас відривали тут, двері ламали вони.
Ви судьби Київські з інвестором, ви що казали, блядь?
То він не з титану чи що?
Ви що мені всі казали? Як з вами можна по-нормальному? Люди, то... Я знаю, що історію.
Бойко, ні, ні, не бойко, ні.
Бойко, відійди, Бойко, відійди візьми, відійди, що ти?
Відпадай, ви наробили! Ти бойко, ви, відпадай, я кричу, не пускаю, сука!
Богдане, що ти вночі йдеш?
Муру нахуй, муру, я тобі кажу, блядь.
Ти йдеш.
Люди на АТО гинуть, та я тут загину, блядь.
Що ти прийшов в п'ятій годині, блядь? А чого ви сюди йдете?
Я тут загину, нахуй! І, блядь, як...
Що ви не чуєте, що не, не пускають?
Що, люди на АТО гинуть, та я тут загину. Не, не жуйте і не дивіться, що ви акціонер.
Ну то я звідки знаю, кого я вас добре не знаю.
Що ви хочете?
Ви хочете, щоб я ще того чоловіка послухав.
Нічого, блядь, не можна, хлопці!
Я маю свого командира, я знаю, кого.
Спам'ятайте, всі люди добрі!
Ви хочете будете вказували, то я тут сто буду.
Що ви чужі сюди прийшли до нас? І права качають. Ну що ти чужі місти Немає права.
Та в нас, блядь, більше акцій, чим вас, і вас всіх, блядь!
Та ви ти люди, ти людині,
Не чужі ми! Не чужі ми, блядь!
Ти подивись, який він герой, блядь,
людині слабіду закон!
Ви що дали?
йопта.
Ви що дали?
Не дали!
А чого? Воно слова Чого не дали?
Не дали, я я, я, я буду, я сам станки буду запустити!
Чому не дали? Чому не?
Я собі сам станки!
Чому не дали людині бідній, що вмирала, блядь?
Ох ти!
Чому ви не дали?
Ай, ти дивись!
Хоч копієчки, блядь, не дали.
А вони поїхали по селах, бойку!
По селах. Люди самі в черзі стояли.
Всі поїхали, гроші платили, дід вони акції не можуть.
Люди стояли в черзі по п'ятдесят чоловік в день, блядь.
Які то, які то акції?
Зараз пан, зараз пан полковник приїде.
Які то акції?
Своїми хлопцями, чекай, чекай. То хто з нас крав?
Які то акції? Не робіть то!
Швагро, швагро. Хто з нас крав? Член спілки офіцерів України.
Не робіть!
Крав хоч копійку.
Давай, давай їх сюди
Ти, ти,
Спитайте людей.
всіх, давай.
ти чужа людина!
А ви? Я не чужа вже людина.
Артур, ти звідси йди нахуй.
Я вже не чужа людина.
Тобі ми не дамо!
Іди, ти ніхто тут, ти ніхто тут,
Я тут,
Ми тобі
ти ніхто тут.
я вас просив.
не дамо!
Я тебе в суд прийдеш, ну що ти спішиш?
Я, я вас, я вас, суд вже прийшов!
Ну вночі. Який прийде, показуй рішення суду директорові.
Прийшов суд! Та вже прийшло суд! Я просив зустрінемося.
Ми йдемо і Вже восьма година, ми вночі.
Я просив зустрінемося, ви що мені казали? Що казали? Що?
Нормально суд був. Вночі захват робити.
Який бандюган? Оце, оце, бандю, оце бандюгани?
Ті, що впереді, вони за тобою всі йшли.
Оце бандюгани?
Ти пацани, що теж.
Оце бандюгани?
Це не міліція.
Це міліція?
Бандюгани, вони прийшли як має бути.
Який бандюган?
Вони вони то добре зробили, що приїхали.
Це міліція? Який бандюган? А по такому нахуй трохи Яким оболонь?
То ще плюс, то ще плюс. Побили, побили, з тітушками прибігли, я кажу,
Яким газ?
Я знаю, Не піди Ладно, ладно.
куда? Куда? Не пустити його. Пойду.
Не кидай, не кидай.
Кинути. Не пустити їх, блядь, не пустити, сука.
Ти ти падлюга, ти де ти є? Сказали, не підеш, не підеш.
Не пустити, Федорович, блядь. Урод, урод, блядь.
Що там?
Прикрийте двері, хлопці, прикрийте двері, все. Ми тут самі всі розберемося. Ми... Ні, ну ви тут відіграйте, бо...
Ти взяв мене За гімна не
Та вони пустили вже. Вони з тітушками, приїхали з тітушками, розбори робили, а міліція потім приїхала тут на, на таксі.
Ви собі там розбирайтеся, що хочете.
Далі будете крали, крали, що ви переживаєте?
Але так як ви зробили, негарно ви зробили.
Вам хватить.
Чому ви не дочекалися нашого керівництва сюди?
Що вам? Ви що, хлопці? Що ви, хлопці, робите?
Наш є керівник, Шупровський Василь Йосипович.
Хлопці не буде.
А я ж Зараз, зараз, зараз Швагро приїде, чекайте.
Який захват буде, хлопці не нас.
Льоха, інвестор, бля, інвестори, бля, інвестори.
А що ж так Що? То візьми офіцерів приїде. А як?
Ти що, Федоруш, не роби того!
Він чесний чоловік.
Я загину, блядь, люди на то ти ж тут робив! Що ж ти наробив між людьми?
Ти наробив тут все, блядь!
Між робочими?
Ти все наробив тут!
Ти проданець, ти проданець, блядь, ти проданець, я тобі кажу, ти проданець!
Ти підла людина, блядь!
Моя жінка тут робить, вона ніц не має, я забагато має! Не можна такого!
Сука!
Ти проданець!
Дворники Богдани не віддали їм гроші.
Ти подивишся, я тобі кажу, що...
Дворник бідний в хаті їсти немає, що і він не продався їм.
І не продався, а вони кажуть, що ми маємо акції. Які акції? Що ви робите, люди Божі? Що ви робите? Що ви витвораєте таке? Та спомніться! Та майте совість! Та вони були на передовій!
Я акціонер.
Дайте мені, я кажу, не буде того, не
Я акціонер.
А я охороняю тут громадський
буде! Не
Я по ні, я, я
порядок.
буде того, я вам прошу вас!
не маю, я. Добре, що, немає питань.
Не буде того!
Ну то закрийте двері, щоб ніхто не
Вони в п'ятій годині приїжджають, захвати роблять!
Закрийте собі.
Які захвати тушки наняли?
Газу пустили, я би собі.
Ви всі подивилися!
Вставайте собі, охороняйте, я не маю нічого проти, мені
Так, тепер вже поламали, все, нас повідкидали, тепер охороняйте.
Хлопці!
Я тут був, як ламали.
Були, були ви.